Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів комплексну нараду щодо підсумків діяльності Зе Ес У у березні. Головними завданнями залишаються утримання рубежів оборони та стабілізація ситуації на загрозливих напрямках, заявив генерал Сирський. Завдяки прийнятим управлінським рішенням та стійкості українських воїнів цю задачу частково вдалося виконати, зокрема, що стосується Покровського напрямку. Водночас наші війська, там, де це можливо, застосовують тактику активної оборони. На деяких ділянках фронту просуваються вперед, покращують тактичне становище, відновлюють десятки позицій, сковують значні сили противника, повідомив головнокомандувач Збройних сил України. Під час наради окремо наголошувалося на результатах впровадження оновленого курсу Б З В П, який зараз триває півтора місяці і передбачає обов'язковий адаптивний період новачків у бойових бригадах. Осучаснення курсу підготовки дало позитивні результати. Цього місяця у Генеральному штабі зафіксували зниження втрат порівняно з попереднім. Визначив завдання на квітень, звернув увагу на необхідності збільшення кількості дронів на оптоволокні, стійких до ворожих засобів РЕБ. Крім того, визначив завдання щодо комплектування бойових бригад особовим складом, заявив за підсумками наради головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Нідерланди і Швеція оголосили про нові пакети військової допомоги для України. Загальна вартість пакету допомоги від Швеції сягає у перерахунку один і шість мільярдів доларів. Це найбільший пакет допомоги від Стокгольма з початку широкомасштабного вторгнення Ер Еф. Як повідомив міністр оборони Швеції Поль Джонсон, більша частина суми піде, зокрема, на закупівлю боєприпасів, систем Пе Пе О, бронетехніки, кулеметів, машин і морського обладнання. Про допомогу Україні оголосили і Нідерланди. Амстердам виділить п'ятсот мільйонів євро на розробку і закупівлю дронів. Це частина масштабного пакета допомоги у два мільярди євро, який буде реалізований у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сили оборони України дотримуються умов енергетичного перемир'я. Інформаційні ресурси противника продукують фейки про ураження Україною енергетичних об'єктів у Російській Федерації і на окупованих нею територіях. Ураження здійснюється виключно по військових цілях російської окупаційної армії, йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. Водночас, додають у Генштабі, фіксуються численні порушення цих домовленостей з боку російської армії. Так, в останній декаді березня агресор неодноразово атакував наші енергетичні об'єкти у Харківській, Полтавській, Дніпропетровській і Херсонській областях.
Ворог продовжує атакувати сили оборони спеціальними боєприпасами, спорядженими небезпечними хімічними речовинами. Тільки у березні підрозділами радіаційної, хімічної, біологічної розвідки Сил підтримки Збройних сил України зафіксовано сімсот шістдесят сім випадків застосування таких боєприпасів, повідомили у командуванні Сил підтримки Збройних сил України. Противник, зокрема, застосовує боєприпаси К п'ятдесят один і Ер Ге Ве О, які заборонені для ведення війни. З лютого дві тисячі двадцять третього року застосування росіянами небезпечних хімічних речовин набуло системного характеру. Відтоді зафіксовано сім тисяч сімсот тридцять випадків використання небезпечних хімічних речовин, наголосили у командуванні Сил підтримки Збройних сил України. За одинадцять днів від старту опитування про ставлення до військової служби у застосунку «Армія Плюс» його вже пройшли шістдесят тисяч користувачів. Ця цифра стала рекордом сервісу. Мета опитування про ставлення до служби – виявити головні проблеми військовослужбовців і пріоритетні питання, які потребують вирішення. Питання стосуються оцінки командирів, забезпечення ротацій, психологічного стану тощо. Загалом від початку роботи «Армія Плюс» у застосунку провели одинадцять опитувань, які зібрали понад двісті тисяч відповідей. Опитування про ставлення до військової служби триває до десятого квітня. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.